Слава Ісусу Христу, дорогі, вітаю вас в програмі «Худнемо з Богом». І сьогодні дам вам натхнення в це свято, в цей день. Так, сьогодні у нас є Пасха, коли відбувається це відео, але це натхнення хочу передати на всі свята майбутнє, які у нас будуть. Як не переїсти на свято, як не переїсти на Пасху, як не зірватися на таке велике свято. Це ж свято, Христос Воскрес! Христос Воскрес! Воскрес! Славімо Христа! І гей, гей, хопа! Хоп, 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 хоп. Так, починаємо їсти відразу, накидатися, алкоголем заливатися. 40 днів ми постили, 40 днів ми трималися, страждали. І сьогодні нарешті нажеремося, так? Це все, що нам пропагує цей світ. Зробіть так, так? На Пасху треба набухатися, треба нажертися. Хто не п'є, то нажертися. Обов'язково солодощів більше, більше всього-всього, бо я солодкого не їв 40 днів. І це є крах, крах. І я сьогодні <laughs> хочу сказати вам, не тільки сказати, що все безнадійно, все добре, що схуднули, програму закриваємо, більше йдіть як хочете, ви повернетесь до своєї ваги. І дійсно повернетесь до своєї ваги, якщо ви зіскочите. Якщо зараз ви в цей день, сьогоднішній день, якщо ви навіть переїсте трошки, то нічого страшного. Один раз це не систематичне переїдання, розумієте? Тому не бійтеся, не бійтеся почати заново.
Би хотів перервати відео і поговорити про дисонанс, який у нас виникає на свята і взагалі в житті. Так, важливий дисонанс. Чому говорять одне, а роблять інше? Так? Чому на пачці сигарет, наприклад, написано «куріння вбиває», а воно не вбиває? І то такий дисонанс, ну, написано «вбиває», мало би вбити, так? Чому алкоголь вбиває, але п'ють за здоров'я на весіллях, на дні народження, так? П'ємо на свята, за здоров'я, за свято. І так само з їжею. Чому їжа, надмірна вага вбиває нас, але не вбила, так? Чому переїдання якби, ну, недобре, так? Але переїдання на свято – це норма, це так треба, так?
І у нас закрадується такий дисонанс. Ну, як можна на свято робити гріх переїдання? Так? Або не закрадається такого цього, ну, роздумів, так? А в кого закрадаються, то не знаємо, що з цим зробити. Якби, ну, як то не переїсти? То ж Пасха, стільки багато наготували, де це все дівати? Куди його дівати? Так? Викидати їжу гріх, так? Ми чули, нас з дитинства навчили, що їжу викидати гріх. І доля правди в тому є, бо їжа це є якби та річ, той матеріал, та енергія, яку, ну, не треба викидати, бо люди докладали зусиль, щоб її зробити. Ми докладали зусиль, щоб її готувати, так, і нам шкода її викидати, цю їжу. І ми так між двома гріхами обираємо, чи викинути їжу, чи переїсти. Так? <laughs> Ну і, звісно, обираємо переїсти, бо викидати не можна, це ми знаємо. І таке, що у нас є таке розуміння, а може колись або десь хтось не доїдає, а може колись я не буду доїдати, то зараз я її впхну в себе. І, на жаль, це є неправильний вибір. Це є вибір між двох гріхів. То саме, що ми б обирали, так, чи вкрасти, чи піти зблудити, так? Що краще? Зблудити чи вкрасти, чи вбити піти? Тобто ми обираємо те саме. Викидати їжу, а ні, викидати не можна, бо то є гріхом, але гріх якби такий, ну, надуманий, так, більше, бо якщо ти викинеш їжу, гріха такого нема, направду. А це є недооцінення до труду, та, вчули завжди, хліб не можна викидати, бо це є пошана, якби, пошана, але не є гріхом. А от переїдання – це є гріх, це є смерть, церковні заповіді такі, де є гріхом, і там написано переїдання, переїдання. Тому як ми можемо не переїдати? Як нам не переїсти? І нагадаю, що якщо вже переїв сьогодні на свято, то що робити завтра? Що робити завтра? То одна така важлива порада, якщо вже наготував багато їжі, багато, це означає, що треба їсти тепер тиждень її, то вийди і віддай її. Віддай її або тим людям, які худі не товстіють, про яких ми вже говорили в попередніх відео з такою генетикою, де їм це не пошкодить.
Бо якщо ти залишиш її в себе, вона тебе знищить, вона тебе вб'є. Але не в тому сенсі, що прямо вб'є сьогодні ти помреш, а в тому сенсі, так само, як і куріння. Воно вбиває. Не вбиває тебе відразу з першої цигарки, але якщо ти на протязі часу будеш це вживати, переїдати, то воно тебе вбиває. Зайва вага, вона вбиває, вона краде якість життя, вона зношує наш організм, нашу рухову систему, наші коліна, наші ноги, наші м'язи, все страждає від зайвої ваги. Тому зайва вага, можна так сказати, вбиває. Не одразу. І дисонанс, щоб у нас не виникав, так, це то саме, що з гріхом. Каже Господь, не їж з дерева, бо в той самий день помреш. А вони з'їли і не померли, так? Не померли фізично. Але помирає щось інше, духовно помирають Адам і Єва, і так тягнеться потім вся ця історія спасіння, так, яку ми знаємо. І сьогодні хотів би, щоб ви розуміли, щоб ми всі разом зрозуміли, що краще вийти цю їжу віддати, ніж переїдати. А навіть краще викинути її. Викинути, скажете, зараз мене закидаєте камінням, бо викидати їжу не можна. Але й не можна грішити, вкидаючи цю їжу або викидаючи цю їжу в себе, так? Бо нам шкода викинути на смітник, але в себе нам, як в смітник туди. І потім маємо, що маємо. Великі проблеми, і це є гріх. І знову треба сповідатися. Мало хто з цього сповідається, <laughs> але якби кожен сповідався з гріху переїдання, то ми б мали на наступний день після свята великі-великі черги зі сповіді. Так? Тому, дорогі, зосереджуємось на тому, щоб як максимально не дозволити собі вийти зі свого стилю життя, вийти зі своєї боротьби, вийти з цього стану, з цього розуму, що їжа, переїдання – це є гріх і це є шкода мені, це мене вбиває, а не свято, де я можу їсти все, що хочу. Бо свято не касує гріхів, так? І якщо я вбиваю в свято, то не означає, що воно прощено. І так само, якщо я переїдаю в свято, то не означає, що воно прощено. Хотів би ще нагадати такі слова Ісуса, де Він гарно говорить, що важливіше – їжа чи життя? І що важливіше – тіло чи одежа? Ми зазвичай ці слова пропускаємо повз вуха, бо далі йде історія того, як Господь забезпечує. Але важливо зосередитись на цих словах. Що важливіше сьогодні для тебе? Їжа чи життя? Чи готовий ти втратити життя за їжу? І так само, що важливіше для тебе, тіло чи одежа, в яку ти не влізеш? <laughs> Тому приводимо своє тіло і дбаємо про своє тіло, а не про свою одежу. І далі входимо в інше відео.
Христос воскрес для того, щоб ти переміг. Не для того, щоб на нього дивилися як на переможця. Знаєте, як ми дивимося на переможців Олімпіади якоїсь, дивимося на переможців футболу, на якихось зірок, та, на тих всіх там, на Усика, боксера. Дивимося на цих всіх таких, ну, якби людей, які досягли цілі. А Христос каже, це ти. Це ти, який маєш досягати. І сьогодні не втрать свій результат. Не втрать, бо те, що ти худнув 40 днів, можна повернути за 4 дня переїдання. Розумієте? Важливо це зрозуміти. Якщо я сьогодні в свято, велике свято, вже і трошки переїм, але я стараюся все-таки не переїдати максимально, да, не йти во всі тяжкі, а особливо з алкоголем не жартуємо, бо алкоголь – це така річ, котра тебе швидко поверне до того самого стану, де ти і звідки ти почав. З вагою буде так само, трохи швидше. Те, що ти скидував 40 днів, воно прийде набагато ближче. Нема справедливості в цьому, на жаль. Так що ти був на дієті півроку, а потім півроку можеш їсти і тобі нічого не буде. Такої нема закономірності, і до тебе все це повернеться за місяць часу, набагато швидше за це все зайва вага. Тому важливо витривати. Витривати в тому, що я хочу виглядати добре, я хочу почуватися добре і не пов'язувати це з культом їжі, з культом алкоголю. Свято, свято Воскресіння, свято Різдва, будь-яке свято церковне, державне, не створено для того, щоб переїдати. Це культ, який створився, щоб переїдати, маємо перепивати. Так? А свято, особливо Воскресіння, створено для того, щоб ми славили Христа, щоб ми усвідомили, що Христос воскрес, щоб я сьогодні воскресав, щоб я сьогодні перемагав. І це є важливо. Це є найважливіша суть, щоб зрозуміти, що я воскрес. Я воскрес і я покликаний для перемоги. Я покликаний для перемоги. Розумієте? Це є дуже важливо. Ти є переможцем, не хтось інший, не якийсь Усик, не якийсь Роналдо, не якийсь Месі, а ти. Саме тобі Христос дав нове життя. І це натхнення має вам давати цю силу і бажання боротися далі. Боротися далі, не здаватися. Не здаватися.
свято пережити в іншому. Перемога наша буде свято не впасти в гріх, не впасти в переїдання, не впасти в алкоголізм, не наступати на ті самі граблі. Це є важливо. І я вам всім бажаю сьогодні дотримуватись максимально строгої, ну, не строгої, а просто дієти. І в це свято не поєднувати свято з культом переїдання і не винагороджувати себе їжею. Ми не пси, щоб себе винагороджувати. Ми люди. І для нас свято і радість – це не має бути алкоголь і їжа. Будьте благословенні, па-па.